Вітаю, мене звуть Володимир Ільченко. Я власний кореспондент Укрінформу у Нью-Йорку і хочу дослідити, що американці знають про російську війну проти України. Звертаюся із цим запитанням до людей на вулицях Нью-Йорка, причому до простих громадян, якомога далі від офісних центрів та міжнародних організацій. Отже, що ви знаєте про російську війну проти України? Так, і війна проти цивільного населення це завжди погано. я знаю, що вона триває. Не буду брехати, я не дуже стежила за новинами. Більше була зосереджена на палестинській війні з Хамас. Так, ми знаємо те, що нам кажуть. Нічого не знаю про це. Даруйте так, я знаю про це, але дуже мало. Я взагалі не стежу за новинами. Це політичне потрясіння, те, що відбувається між Росією та Україною. Росія хоче загарбати Україну, заволодіти її територією. Я категорично проти цього. Так, Я знаю, що це почалося близько півтора року тому. У лютому Росія вторглася в Україну, і вона все ще тримає в окупації значну частину України. А Крим окупувала з 90-х років, і вони все ще воюють. Багато українців воюють. Well, I haven't heard much about it lately. Останнім часом я не дуже багато чув про це, частково тому що здебільшого читаю про війну в Ізраїлі і продовжую це робити. Yeah, it, but... Так, я точно знаю про це, але не багато. Мені здається, що я проходила це в школі. І як для американського невігласа, яким я є, це мені просто залетіло в одне вухо, а вилетіло в друге. так, Росія є агресором. А українці мають нову проблему. Просто українці не хочуть, щоб росіяни захопили їхню землю і диктували, як їм жити. Ось як я це розумію. думаю, що все це було сплановано заздалегідь щодо того, як почалося. Американський уряд цей ру трахають весь світ. Вони крадуть багато грошей. Американці вовтузяться з Україною вже 30 років щось, ніби того. Тому я не думаю, що ми точно знаємо, у чому суть цієї війни або чому вона триває. Завжди десь у світі відбувається велика війна, бо це добре для військово-промислового комплексу, це добре для балансу сил. Просто так сталося, що великі бої відбуваються в Україні та Росії, але люди ніколи не створюють війни. Це завжди вирішує хтось на кшталт Клауса Шваба, Всесвітнього економічного форуму. Можу помилятися. Але я так думаю, це обурливо. Думаю, що з українцями погано поводяться, але це тільки з того, що я чув. Я не був там, тому не можу довести. Тільки те, що я чув з новини. Айка прови. Чивагев. Я не дуже багато про це знаю, тому не хочу говорити на основі неправдивої інформації, але я знаю, що це не найкраще. Звичайно, це трагедія, і це тільки початок, бо нині ми стикаємося з багатьма катастрофами, але ми не знаємо, чим це все закінчиться. Друге запитання: чи повинні Сполучені Штати допомагати Україні оборонятися від Росії? Думаю, що так. США вже допомагають. Гадаю, надають гроші та зброю. Вважаю, якщо ми не будемо цього робити і не допомагатимемо українцям, то будемо використовувати для цього наших власних людей. I do. I do. О, так, щодо точної суми знаєте, я читала багато різних статей про загальну суму, яка виділяється в Україні. Якщо не помиляюся, то йдеться про мільярди. Не знаю, чи це має бути так багато, бо невідомо що відбувається з американською економікою, але вважаю, що США мають допомагати. Ми, Сполучені Штати, маємо бути послами миру. Ми повинні зупиняти війни в усьому світі, припинити вбивати одне одного, щоб люди жили. Тому замість того, щоб допомагати у воєнних зусиллях, ми повинні допомагати у мирних зусиллях. Ми маємо зупинити всі ці війни, вбивства, смерть дітей. О, я не знаю. Вибачте. Чи варто допомагати Україні? Не варто, а необхідно. Ми повинні це робити. Я oh, yeah, так, безумовно, поза сумнівом, думаю, українцям потрібна будь-яка допомога, щоб захистити свою країну yeah, sure. yeah, black... Гадаю, Америка повинна допомагати до певної міри. Я не вважаю, що це таке однозначне питання. На мою думку, мають бути певні застереження yeah. щодо допомоги, а також умови. Ангелдиафілак де юнаресе я вважаю, що сполученим штатам іноді не варто лізти не в свої справи. Думаю, вони завжди лізуть у чужі справи, а повинні турбуватися про проблеми, які є тут. Не знаю, можливо, мені це потрібно вивчити. Не можу сказати так чи ні. Зараз я нейтральна, поки не дізнаюся більше. <ріст> О, гадаю, що так, по схоже на те, що Росія знущається над Україною. Український народ не хоче проблем, він хоче розвиватися. Росія прагне захопити їхню землю, їхніх людей і тероризує їх. Тому так думаю, Сполучені Штати повинні допомагати, адже Росія знущається. Ні, оскільки Америка просто розпалює війну, якої не повинно бути. Нехай вона залишить Україну в спокій, і нехай Росія залишить її в спокій, а Америка тримається якомога далі. Трясь Ну, до певної міри. Я не впевнений наскільки Америка може допомогти, і не знаю, що саме має зробити Америка, але думаю, що вона повинна допомагати. Так, бо вони союзники в НАТО. Я чула про це, тому вважаю, що надання допомоги, мабуть, найкращий варіант дій. Сполучені Штати повинні допомагати, але не обов'язково фізично. Ну, морально, я гадаю, зброєю. Адже іранці допомагають Путіну. Як бачимо, переважна більшість опитаних, незалежно від статі, раси чи віку, знають про російську війну і оцінюють її як несправедливу і загарбницьку. Більшість так само вважає, що Сполучені Штати мають допомагати Україні у боротьбі з агресором, хоча трапляються і скептики. Будемо сподіватися, що громадська думка допомагатиме американським законодавцям ухвалювати правильні рішення щодо допомоги Україні, як це вони робили й досі.